В Україні кожної третьої неділі травня відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. У Кривому Розі у цей день відбулося покладання квітів до меморіалу жертвам голодомору і політичних репресій. У нашому місті внаслідок політичних переслідувань постраждали тисячі людей. Наразі опубліковані лише п'ятсот імен. Для істориків залишається великий пласт недослідженого матеріалу щодо трагічної сторінки історії нашого міста й України.
І ми покладаємо квіти, вшановуючи пам'ять тих, тих людей, які стали жертвами тоталітаризму і тогдашнього керівництва Радянського Союзу. Керівництво тієї держави винищувало українців, винищувало український народ і робило це всілякими способами і незважаючи ні на які оці такі, ну, скажімо, паскудні ці речі, які, які потрапили на долю нашого народу. І ми, вшановуючи пам'ять, ми розуміємо, щоб це ніколи не повторилося.